Команда громадянської мережі «ОПОРА» продовжує шукати відповіді на складні питання. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому різноманітні мирні плани не підходять для України, навіщо Росію слід позбавити права вето у Раді безпеки ООН, а також навіщо Росія підірвала Каховську ГЕС та чи отримує Україна гарантії безпеки та перспективи членства на липневому саміті НАТО у Вільнюсі. Які існують нібито мирні ініціативи, що пропонують різні країни? Ви, мабуть, помітили, що нові мирні ініціативи з'являються ледь не щотижня. Так, шістнадцятого червня у Київ із візитом та пропозицією власного мирного плану приїжджала делегація з африканських країн, презентувавши десять складових позицій Африканського Союзу. Уже наступного дня, сімнадцятого червня, африканська делегація зустрічалася в Санкт-Петербурзі з Владимиром Путіним. Той запевняв, що його логіка початку війни проти України нібито бездоганна з погляду міжнародного права і статуту ООН. Також до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року власний мирний план опублікував Китай. Там запропонували дванадцять принципів, які мають сприяти закінченню війни. Найцікавіше, що саме слово «війна» в документі не згадане. В англійськомовній його версії автори використовують слово «конфлікт» і «українська криза». У цьому мирному плані йшлося про повагу до суверенітету всіх країн, відновлення мирних переговорів, розв'язання гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, безпеку атомних електростанцій та функціонування Чорноморського зернового коридору. Тоді Володимир Зеленський зазначав, що оприлюднений у Пекіні документ не схожий на мирний план, але нагадує демонстрацію роздумів. Однак президент підкреслював, те, що Китай почав говорити про Україну, це дуже непогано. Багато говорив про Україну і президент Бразилії да Сільва, який у квітні цього року фактично запропонував Україні поступитися Кримом на користь Росії, щоб покласти край війні. Того ж місяця під час візиту до Пекіна бразильський президент говорив, що США мають припинити заохочувати війну і почати говорити про мир. Іншу абсурдну тезу висунув міністр оборони Індонезії. Він заявляв, що слід припинити вогонь на лінії зіткнення та провести референдум на спірних територіях. За так зване мирне врегулювання виступав і відомий своєю проросійською позицією прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. В інтерв'ю державному радіо він пророкував великі втрати України під час майбутнього контрнаступу. Ба більше, тоді, на початку червня, угорська влада опублікувала ролик із закликом до миру, де Крим зобразили як частину Росії. До встановлення миру в Україні прагне долучитися і папа Римський Франциск. На початку червня Володимир Зеленський зустрічався з його спеціальним представником кардиналом Матео Дзуппі. За повідомленнями Офісу президента, під час зустрічі сторони детально обговорили імплементацію української формули миру і необхідність участі в глобальному саміті миру якомога ширшого кола країн, зокрема африканських і південноамериканських. Утім, зрозуміло, що основою справжнього та справедливого миру має бути виведення російських військ з усієї території України, покарання воєнних злочинців та виплата Кремлем репарацій за завдані збитки.
Чому потрібно реформувати Радбез? Реформа Радбезу, як і загалом ООН, назріла давно. Про неї вже неодноразово говорили нові потужні економіки світу, такі як Бразилія. Перш за все, йшлося про розширення складу постійних і непостійних членів цього органу. Як нещодавно влучно підкреслив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, потрібно, щоб Рада безпеки краще відображала реалії сучасного світу. Реформування Ради безпеки підтримують і США, зокрема президент Джо Байден. Про це було відомо ще у вересні дві тисячі двадцять другого року, але, вочевидь, консультації з усіма сто дев'яносто трьома державами-членами ООН можуть зайняти багато часу. У дипломатичних колах зазначають, що офіційний Вашингтон може підтримати входження до постійних членів Радбезу Німеччини, Японії та Індії. Низка держав також може підтримати Бразилію та принаймні одну африканську державу. Звісно, тут є дуже багато нюансів, один з яких – додавання нових членів Радбезу без права вето. Право вето – ще один важливий аспект реформування Ради безпеки ООН, який загострила повномасштабна агресія Росії проти України. Кремль, як постійний член Радбезу, фактично блокує проукраїнські ініціативи та виправдовує свою злочинну діяльність. Однак, якщо розширення кількісного складу Радбезу доволі реалістичне, то скасування права вето менш ймовірне. Наприклад, Кремль уже поскаржився, що перенесення сюжетів порядку денного з Ради безпеки в Генеральну асамблею ООН є контрпродуктивним. Крім того, незрозуміло, чи підтримує таку реформу США, Китай, Франція і Велика Британія. Ці країни навряд чи захочуть відмовлятися від можливості блокувати неприйнятні для них ініціативи. Тож одним із найважливіших для України завдань є виключення Росії з Ради безпеки та ООН в цілому. Цей процес наша держава ініціювала в грудні дві тисячі двадцять другого року. Як відзначив Дмитро Кулеба, російська делегація, по суті, просто окупувала крісло Радянського Союзу в Раді безпеки ООН. Держава, яка на той момент припинила своє існування без жодних статутних підстав на це. Хто та навіщо підірвав Каховську ГЕС? Очевидні підстави знищити Каховську ГЕС мала лише Росія, адже російська армія у своїй військовій стратегії не нехтує знищенням цивільних споруд, навіть якщо це може призвести до екологічної катастрофи. Саме так окупанти вчинили під час відступу з Миколаївської області та правобережної Херсонщини, підірвавши низку мостів та понтонних переправ. Аналогічно Росія підриває гідротехнічні споруди на територіях, де контратакують українські війська. На думку росіян, затоплення населених пунктів на Херсонщині мало би зупинити український наступ. Також руйнуванням греблі Росія намагається відволікти частину сил та ресурсів Сил оборони України на ліквідацію техногенної катастрофи. Примітно також те, що за тиждень до катастрофи в Російській Федерації ухвалили постанову, яка забороняє розслідувати аварії на гідротехнічних спорудах, що сталися внаслідок воєнних дій. Ба більше, Росія мала воєнізований контроль над територією й інженерні можливості підірвати греблю. А журналісти The New York Times, розглянувши численні докази, зробили висновок, що обвал греблі не був випадковим. Руйнування бетонного фундаменту навряд чи відбулося саме по собі. Тому підрив Каховської ГЕС – черговий воєнний злочин Росії, який буде додатковим доказом для притягнення представників Кремля до відповідальності та конфіскації російських активів на відбудову України.
Чого очікувати від саміту НАТО у Вільнюсі? одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО, головною інтригою якого є рішення щодо України. Наша країна очікує на конкретні кроки для членства в Альянсі. Так, наприкінці травня Дмитро Кулеба звернувся до очільників зовнішньополітичних відомств країн НАТО та озвучив три кроки для успіху Вільнюського саміту. Посилити інституційні зв'язки та допомогу між Україною та НАТО, зробити крок до членства України в НАТО, надати гарантії безпеки на шляху України до Північно-Атлантичного альянсу. А дванадцятого червня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю американському телеканалу пі бі ес розповів, що на липневому саміті країни-члени Альянсу пообіцяють наростити військову допомогу Україні та зобов'яжуться допомагати їй у довгостроковій перспективі. Ще одним рішенням Вільнюського саміту, про яке згадав генсек Альянсу, може стати створення Ради НАТО Україна. Втім, за словами Дмитра Кулеби, ухвалення такого рішення без сильного кроку щодо членства – це наче надання танка без гармати, бо НАТО потребує України як союзника, а не просто привілейованого партнера. Крім того, тринадцятого червня напередодні зустрічі міністрів оборони країн Альянсу Столтенберг зазначав, що серед союзників тривають консультації з приводу формулювання рішення Вільнюського саміту щодо майбутнього приєднання України до НАТО. Також двадцять другого червня Дмитро Кулеба, без озвучення деталей, запевнив, що Вільнюський саміт НАТО зробить крок до членства України в Альянсі. Це питання вирішене. За словами міністра, відкритим залишається лише питання, наскільки він буде широким, додавши, що це вже саме по собі є досягненням. Наразі це все. Якщо якесь важливе питання ми прогавили, пишіть про це у коментарях. Побачимось у наступних відео.